Отже, Ердоган і Путін зустрілися у Сочі. Ні до чого, принаймні на загал, не домовились, бо ключове питання – це було нібито про відновлення Чорноморської зернової угоди, і це те, чим напередодні інтригували увесь світ. Поза очі тему зерна, скоріш за все, Ердоган використав для вирішення інших питань, бо він же чудово розуміє нинішній розклад сил. Путін загнаний у кут, Захід не готовий поки йти на поступку Кремля, і те, що навряд чи, наприклад, розблокують SWIFT для деяких банків на Росії, ну і про те, що заморожені активи російських компаній з виробництва добрив будуть відкриті. Навіть якщо Туреччина запевнятиме, що потрібно це в обмін на відновлення зернового коридору. Ну і є ще підводна частина айсберга, яку публіці не дуже афішують. Я зараз кажу про ринок газу, про ринок нафти і електроринок, це атомна енергетика в першу чергу. Ердогану дуже потрібні гроші, за якими, власне, він і поїхав до Московії. Створення, приміром, газового хабу в Туреччині дасть Ердогану заробіток як розподільчому вузлу, ну а Росії це дасть посередника, через якого вона зможе й далі торгувати газом з тією ж Європою. Ну а є ще такий континент, як Африка. Там теж для Ердогана після відходу Пригожина відкрилися певні можливості доступу до ресурсів і до впливу на континент. Туреччина ж недаремно проводила саміт партнерства під назвою «Туреччина-Африка». Ердоган і Путін і тут знайшли один одного. Одночасно Ердоган може бути ще й зв'язковим Заходу із Кремлем. На користь цієї версії якраз свідчить поява однотипних прохань від Ердогана та ООН про ослаблення санкцій проти РФ. Зрозуміло, що не Туреччина чи ООН прийматимуть такі рішення, а Штати та Європа. З ними по факту розмовляє Кремль просто через Анкару, яка нині залишається із Путіним друзями назавжди. Звідси й отой дипломатичний реверанс з боку Ердогана фразою до Путіна «мій дорогий друг». Бо Туреччина, як і Китай, нині на двох стільцях намагається балансувати. Одні просять послабити санкції, інші позичають мільярди доларів Путіну на тлі тих самих обмежень з боку Заходу. Поки посадовці ЄС, Великої Британії та Сполучених Штатів Америки готують новий пакет спільних санкцій проти Москви.